Добрий день! Сьогодні мій проєкт «М'яка іграшка сердечко». По урокам трудового навчання ми дійшли до пошиття м'якої іграшки і, захотівши щось виготовити, я вибрала сердечко номер три. Археологи знаходили різні дерев'яні іграшки ще в Помпеї. Першими м'якими іграшками були лялечки, набиті соломою. На початку двадцятого століття м'яка іграшка набула найбільшого розквіту. Для пошиття м'якої іграшки я брала атласну тканину, шовкові нитки, швейну машинку та стрічку. Ескіз та викрійку ви бачите на екрані. Послідовність операцій, матеріал та інструменти. Вибір іграшки для пошиття. Мережа інтернет. Виготовлення ескізу, принтер, папір. Обводка на тканині ескізу, крейда, тканина. Виріз тканини, ножниці, зшиття вирізаних частин, швейна машинка, нитки. Набивання іграшки, синтепон. Зашивши, зашивання дірок, прикрашання іграшки, нитки, голка, ножиці, стрічка. При пошитті м'якої іграшки я дотримувалася всіх санітарно-гігієнічних умов і правил роботи. Матеріал, ціна за штуку кілограм, витрати матеріалів, витр... вартість матеріалів, залишки тканини сорок сантиметрів, нитка сім сантиметрів, стрічка п'ятнадцять сантиметрів, синтепон, клубок. Моя реклама. Такий виріб приємний та милий для всіх, дівчини, хлопця і для батьків. Робіть такі іграшки всім, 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 всім. Хай приносить радість усім. Я задоволена своєю роботою, тому що все мене вдалося. Я справилася зі своїм завданням і готова виготовити ще схожі іграшки.